А, Добрий день. Хочу а, зробити відеовідгук на осушувач повітря Aircond. А Aircond, звісно, всі характеристики тут, але ви можете їх і побачити на сайті. А, доволі невеликий розмір і зручний у перенесенні. Тут є такі дві ручки. А також зараз ми побачимо, що є тут. Я його вимкну. А ми маємо є комфорт, який сам автоматично, якщо вмикаємо, комфорт сам автоматично вибирає рівень е, нижчий е, цього витягування. А є ще, якщо вимкнути комфорт, високий, відповідно починає працювати чуть-чуть гучніше. А також є наставлення таймера, коли має вимкнутись. А є блокування для того, щоб діти не могли нічого нажати. Також є активніше сушіння, коли ти сушиш одяг десь в кімнаті. Звук ви можете почути. Надто близько до нього є звук, але на загал, якщо кімната, то зовсім не заважає, працюючи вдень. А також є з резервуар для води. А коли наповнюється, виключається автоматично. Зараз я зупиню. І отут збоку, одну секунду.